першого червня в нашому місті відбулося офіційне святкування Дня захисту дітей, яке проходило в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. Парк був заповнений малечою. Тут лунав дзвінкий сміх та щебет, мерехтіли різнокольорові спіднички, футболки, шорти. Мабуть, це один день на рік, коли одночасно можна побачити стільки хлопчиків та дівчаток. Усіх дітей нашого міста привітав міський голова Володимир Москаленко.
Ми спільно багато що будемо сьогодні робити. Для вас приготували багато подарунків, цукерки, конкурси саме різні. Все, що ви зможете зробити, завоювати, це все буде для вас. Ми постараємося, щоб всі, хто сьогодні присутні тут, отримали насолоду. Насолоду від спілкування, від змагання, від спільно проведеного часу, від свята. Всіх вас вітаю з цим святом. Хай все буде добре у вас, хай все виходить, хай буде радість в ваших очах, в ваших діях, і хай оточують вас гарні люди.
Цього дня з привітальним словом до малечі звернувся представник народного депутата України Володимира Арешонкова Наталія Кирийчук.
Діти – це повноправні члени суспільства, і ми повинні прикласти максимум зусиль для того, щоб їхнє дитинство було здоровим. І вас чекає зараз така гарна пора, пора літа, відпочинку, канікул, де ви дійсно наберетеся сил і з задоволенням, я думаю, підете до школи. Тож гарного свята, багато приємних, гарних емоцій. Зі святом!
На День захисту дітей була підготовлена велика розважальна програма. На малечу чекало караоке, різні конкурси та розваги, спортивні змагання. Одним словом, цього дня усі були при ділі. Для чого придумали такий день?
Ну, щоб святкувати, е, які, які діти, які, які вони добрі, хороші. Щоб захищати дітей, це ж день захисту дітей. Теж думаю, що захищати дітей, щоб вони раділи цьому, цьому празднику.
Що їх ніхто не бив.
Для чого День захисту дітей?
Щоб діти життю пораділи, напевно. Щоб нас завеселити, якісь ігри придумати нам, позабавляти, погратися.
Напевно, що захищати дітей,
Від чого захищати?
Ну, від ворогів, щоб подарувати дітям щастя.
Ну, щоб діти розважалися,
радувалися всім, чому, що тут є. Тут є багато можливостей поігратися,
поспівати.
Я от виграла пазли собі і дві пачки,
дві пачки олівців.
Що ви хотіли побажати усім дітям в цей день?
Щастя, здоров'я, щоб вони радувалися життю,
щоб вони слухали свої мам, пап і щоб здоров'я було.
Добра, захисту, успіху, щоб вони були здорові, ніколи не боліли, щоб гарно вчилися.
Счастья, здоровья, чтобы они были здоровыми, чтобы занимались спортом больше.
Щоб у всіх було добре і вони добре розважалися.